Криза єврозони в центрі уваги саміту міністрів фінансів Великої двадцятки, що відбувається в Мексиці. На форумі узгоджують механізм створення захисного резерву в рамках МВФ. Йдеться про 2 трильйони доларів, які в разі скрути буде використано для порятунку проблемних економік. До рятівного фонду готові долучитися більшість країн Великої двадцятки, щоправда, кожна на своїх умовах.
Os emergentes só vão ajudar cumpridas duas condições. Primeiro, que eles reforcem o firewall, portanto, façam mais do que estão fazendo com esse fundo europeu de estabilidade, o segundo fundo que vai ser criado, né?
Країни, що розвиваються, готові допомогти, однак лише за двох умов. По-перше, якщо Європа посилить заходи щодо боротьби з кризою і зміцнить позиції Європейського стабілізаційного фонду. А по-друге, якщо нас наділять більшою владою в рамках МВФ на основі системи квот, заявив міністр фінансів Бразилії.
E, além disso, que eles cumpram a reforma do fundo monetário.
Очільник американського Мінфіну Тімоті Гайтнер дав зрозуміти, що США у збільшенні ресурсів МВФ участі не братиме. Він також наголосив на необхідності нарощування потенціалу Європи. Учасники саміту наполягають на збільшенні обсягу Європейського стабфонду з нинішніх 500 мільярдів до щонайменше 750. Цьому поки що опирається Німеччина, що є найбільшим спонсором фонду. Очікують, що розширення резерву ЄС стане ключовим питанням на саміті Євросоюзу наступного тижня.